Привіт усім! Ви на каналі SABPHIRE Lab. Сьогодні розглянемо новини та що буде з ринком, та куди може піти біткоін. Як шахраї вивели приблизно один мільярд доларів з проекту Acala Network у стейблкоїнах Acala U S D. Чому протокол DAI може бути призупиненим через регуляції S E C? Та як найпотужніший фонд BlackRock може вплинути на криптовалютні ринки? Усім доброго недільного дня, але для Acala Network це не зовсім добрий день, а скоріше безсонна ніч. Так як вночі з тринадцятого на чотирнадцяте серпня децентралізовані стейблкоїни A U S D проекту Acala Network подешевшав до п'ятдесяти центів. Причиною цього стала дірка у протоколі Honzon. Проблемним місцем виявилась нова пара пулу I B T C A U S D. На цьому тлі шахраю вдалося, скориставшись помилкою протоколу, акумулювати на своєму гаманці понад одного мільярду A U S D. Зберігло проект те, що нечисленні пари на централізованих біржах, які оперативно обмежили депозити A U S D на своїх біржах, і шахраї не мали можливості поповнювати рахунки для зливу A U S D, та команда проекту, яка оперативно зупинила мережу, провівши голосування щодо обмеження роботи мережі. Наразі стейблкоін A U S D торгується на відмітці дев'яносто два центи, а нативний токен проекту Acala впав на дев'ять відсотків. Тримаємо кулачки за Acala та віримо у проект надалі. А зараз переходимо до другої новини. Засновник MakerDAO Рун Крістенсен заявив, що у короткостроковій перспективі DAI не зможе протистояти можливим санкціям. Відповіддю на них може стати лише негайне припинення роботи протоколу. Ринкова капіталізація DAI у розмірі сім з половиною мільярдів доларів робить його найбільшим протоколом DeFi за загальною вартістю заблокованих активів. В даний час найбільший обсяг забезпечення припадає на U S D C тридцять три і дев'ять відсотків і становить три з половиною мільярдів U S D C, залучених в P S M. P S M – це внутрішній модуль стабільного свопу, який дозволяє обмінювати U S D C безпосередньо на DAI за фіксованою ставкою. Оскільки деякі користувачі взаємодіяли з P S M U S D C через Tornado Cash, то є високий ризик попадання контракту під санкції. За словами засновника, найкращим варіантом для MakerDAO зараз буде розрахувати на те, що вони не потраплять під санкції, і вживати заходів для уникнення аналогічних ситуацій у майбутньому. Тому диверсифікуйте свої активи по різним токенам. Можете використати, наприклад, U S D C та U S D T. Чекали на великі гроші? Отримайте і розпишіться, так як Coinbase та найпотужніший фонд BlackRock почали співпрацювати.
Біржа Coinbase є другою найбільшою у світі біржею після Binance, а на території США зовсім першою. У той час як найбільший інвестгігант BlackRock довгі роки лідирує за кількістю активів під керуванням, вони мають понад десять трильйонів доларів. Та ходять слухи, що вони шортили ринки перед коронадампом у дві тисячі двадцятому році. Це означає, що велика ліквідність може почати перетикати до криптовалюти у сильні проекти. До речі, я у минулому відео говорив про сильний проект Parallel Finance, котрий співпрацює з великою кількістю потужних фондів. Ммм, чи може таке бути, що BlackRock захоче інвестувати у Parallel? Це нам буде інформацією для обробки перед сном. По новинам наразі все. Що там по ринку? Чого нам чекати? Наразі на ринок наводять паніку та опитування на великих каналах показують нам про негативний настрій криптонів. Але для нас це добре, як показав нам ринок впродовж останнього року, що він йде проти натовпу. Так я ще у січні двадцять першого року у своєму телеграм-каналі писав, що ринки будуть падати. Тому особисто я чекаю на рост, можливо, до двадцяти семи тисяч доларів за біткоін з корекцією до двадцяти одної — двадцяти двох тисяч за біткоін. А надалі подивимось. За цей тиждень усі ринки покращили свої котирування, включаючи фондові та криптовалютні ринки. Можливо, це було на фоні зниження рівня інфляції у США. Та то, що вони заявили, що рівень інфляції знизився з дев'яти цілих однієї десятої відсотка до вісім цілих п'яти десятих відсотка, нижче прогнозів у вісім цілих сім десятих відсотка. Тому чекаємо на рост вище та тримаємо кулачки. Наразі це все. Підтримайте відео лайком, підпискою та коментарем. Та підписуйтесь на наш телеграм-канал, лінк у описі під відео. Усім гарного дня та до побачення.